Ну що ж, доброго дня, шановні вболівальники футболу. Раді вітати вас сьогодні в селі Рашків, де відбудеться черговий тур чемпіонату Коломийського району. Сьогодні зустрічається футбольний клуб Рашків, який приймає на своєму полі футбольний клуб Довбушівець із селища міського типу Печеніжин. Бачимо, футболісти Довбушівця енергетичне коло зробили перед початком матчу та налаштувалися на поєдинок. Сьогодні така у нас досить весняно-прохолодна погода, трішечки дощова. Бачимо, люди підтягуються до своїх місць, щоб подивитися цікавий, надіємося, та результативний футбол. Тож, перейдемо до стартових складів команд. Почнемо ми, напевно, з команди гостей. Це футбольного клубу Довбушівець. Під першим номером незамінний її воротар Самокишин Василь. Справа в захисті під номером сімдесят сім грає Глумик Андрій. Лев попереднього матчу. В центрі захисту незмінно вже стара зв'язочка таких ветеранчиків. Це є Буджак Іван та Яворський Ярослав. Зліва в захисті грає людина з декілька серцями, капітан команди Козя Микола. В центрі поля п'ятдесятим номером грає Юхненко Микола. В трійці з ним в парі грає під дев'яностим номером Шепетюк Константин та номер тринадцять Крамар Ігор. Зліва в півзахисті грає Андріяшко Андрій. Справа в півзахисті під номером восьмим Кваснюк Сергій. Та незмінний на даний момент нападаючий Козічиню в народі або просто під номером сьомим Козяк Тарас. Переходимо до команди господарів. Під першим номером Орищук Олег. Під номером п'ятнадцятим Яремієк Іван. Під номером десятим Скляр Адріан. Під номером четвертим Паньків Руслан. Під номером шістдесят дев'ятим Врус Іван. Під сьом... номером сімдесят сім Мандич Андрій. Під номером сімнадцятим Мороз Євген. Під номером чотирнадцятим Паламарчук Ігор. Під шостим номером Віннічук Василь. Під номером двадцятим Філіпович Назар. Під номером тридцятим Живлінський Дмитро. Та на заміні команди під номером сьомим Ферканюк Богдан, номер третій Данилюк Владислав, номер шістнадцятий Данилюк Роман, номер тринадцятий Сварит Роман, номер другий Коропець Ігор, номер дев'яносто дев'ятий Філіповський Сергій, номер п'ятий Салінський Степан.
Тренер команди Брус Іван, лікар команди Самінський. Так само хочемо представити, хто на заміні футбольного клубу Довбушівці. Це під номером дев'ятнадцятий Яворський Василь, номер шостий Дрогомирецький Юрій, номер одинадцятий Якуб Андрій, номер дев'яносто дев'ятий Козяк Андрій. Тренер команди Бойчук Микола, представник команди Буджак Іван. Так само ще представимо вам людей, без яких сьогодні би матч міг і не відбутися. Це, звичайно, три гравці. Це є арбітр матчу Шукост Василь Глушків, перший асистент арбітра Романюк Богдан Котиківка та другий асистент арбітра Бойків Іван Глушків. Футбольний клуб Довбушівець сьогодні грає в зеленій формі та червоних гетрах. Відповідно, футбольний клуб Рашків грає в світлій синіх футболках, синіх шортах та чорних гетрах. Бачимо, на першу хвилину футбольний клуб Довбушівець бере м'яч на під контроль, розігрує через центрального півзахисника Юхненка Миколи, який передає пас на Козяка Тараса. Козяк передігрує на Крамера. Крамер довго передачу підключає на Андріяшка Андрія, який технічно приймає на груди. Обігрується з Крамером. Юхненко шукає непоганий пас. М'ячем Козяк. Юхненко. М'ячем сімдесят сьомий номер Глумик Андрій. Глумик Андрій обирає гравця. Подача. Козяк Тарас бореться за м'ячем. Удар. І, на жаль, на жаль, не вистачає. Не вистачає йому трішечки простору, щоб завдати удару. Бачимо, напевне, удар був і по м'ячі, трішки і по, по ніжці, оскільки гравець команди, потрібно гравцю команди Рашкова надати допомогу. Бачимо, лікар оперативно біжить, надає допомогу гравцю своєї команди. Хочеться відмітити, що сьогодні зустрічаються лідери чемпіонату Коломийського району. Це Печеніжин, який йде на першому місці, та Рашків, який зараз знаходиться на третьому місці турнірної таблиці. Так само дві команди попали у півфінал Кубка Коломийського району. Довбушівець, Печеніжин вже перший матч свій зіграв із Дозом на виїзді та переміг з рахунком два нуль. На Рашків перший півфінальний поєдинок тільки очікують провести в четвер із командою Семенівка. Це є сусіднє неподалік село, так що буде дербі гаряче. Бачимо, трішечки починає накрапати легесенький, легесенький дощ.
Бачимо, що п'ятнадцятому номеру Єремійку Івану болить нога і допомагають йому покинути межі футбольного поля, щоб йому за... надали ще медичну допомогу більш якісну. Ну, якісно це водичка і заморозка, що ще може бути якісніше? Козяк Микола біля готовий кидати м'яч. Шукає Андріашка. Андріашка з м'ячем. Пас на Буджака на збереження. Буджак Іван дивиться, щоб комусь дати передачу. І довгу передачу шукає на Козяка. Козяк Тарас приймає. І, на жаль, знову відбивається Рашків, але де друга атака? Козяк Микола приймає по воротах. Досить небезпечний момент. Бачимо, багато хвильова атака футбольного клубу Довбушівець закінчилася ударом. І Орещук Олег готується вибивати м'яч від своїх воріт або розігрувати. Зараз буде видно, показує він, щоб команда його підтягувалася до центральної частини поля. Напевне, буде довга передача. І лівою ногою робить довгу передачу в центр поля, де Юхненко Микола програє другий поверх. Ворський Ярослав спокійно на Крамара. Крамар заблокували Андріашо, але бачимо, що асистент арбітра показує поза грою положення. І зараз Врус Іван готує номер шістдесят дев'ять, готується вибивати м'яч. Бачимо довгу передачу, шукає номера шостого. Вінничук Василь. Вінничук Василь проходить одного, другого, але на шляху йому стає Глумик Андрій. Кра... Глумик. Кваснюк. Кваснюк досить небезпечний, досить небезпечна передача. Обігрується з Шепетюком. Шепетюк по фланзі на Кваснюка. Кваснюк. І в підкаті номер сімнадцятий Мороз Євген вибиває за межі бокової лінії. Глумик кидає на Юхненка. Юхненко бігається з Глумиком. Передача на Константина. Перевід від Юхненка на інший фланг атаки, де Буджак Іван неточною передачею. Однак зараз у який підкат мимо. Ух. Ще так кажуть, колись фанера над Парижем пролітала, як тільки що Буджак. Капітан команди кидає на Буджака Івана. Буджак Іван кидає, пасує на Яворського. Яворський підтягне м'яч трішечки. Шукає кому віддати. Обігрується досить-досить таки небезпечно на Буджака Івана. Буджак шукає кому віддати, обігрується з Юхненком. Юхненко Не перетягуючи одним дотиком на Буджака. Бачимо, де триходівочка. Футболісти Рашкова розігрують м'яч на своїй половині поля через правого захисника. Однак футбольний клуб зразу ж пресингує і забирає м'яч Андріяшко Андрій. Пас на Крамара Ігора. Крамар. Уй, пас на Кваснюка. Кваснюк вже в штрафному майданчику робить простріл. І на випередження Тарас Козяк старався. Ну нічого, заробили кутовий. Куто, куто, кутовий зараз буде проведений. Крамар Ігор біжить по м'яч. По кругу, щоб встановити на куті поля та провести кутовий удар. Бачимо, старі наші гранадери підтягуються в центральну штрафний майданчик, в центр штрафного майданчика. І очікують акцентованої подачі їм прямо в голову. Всі в очікування. Іде подача. І як Буджак промазує! Нічого, з м'ячем підбирає Глумик і довгою передачею переводить на Андріяшка. Андріяшко з м'ячем, лівою ногою подача. Де боротьба? Козяк вище воріт ударив. Ну нічого, нічого, така атака. Подали кутовий, хоч центральний наш захисник і промазав по м'ячу, ну нічого, з ким не буває. Але все ж таки хочеться сказати, що момент був доведений до удару і підбір був на користь футбольного клубу «Довбушівець». Бачимо, як футбольний клуб «Довбушівець» пресингує, старається накривати Рашків на його половині поля. Де довга передача на Скляра, номера десятого. Е, нагадую вам, що рахунок наразі нуль один на користь футбольного клубу «Довбушівець». Гол забив номер сьомий Козик Тарас, скориставшись шикарним пасом від Шепетюка, вийшов сам на сам та забив гол. Константин Шепетюк з м'ячем. Три рази не ходити.